Ви хочете отримати канадське постійне резидентство. І при цьому ви хочете його отримати не за рік, два, п'ять, а за максимум півроку. Клас! Гарне рішення. Ви подивились моє попереднє відео, в якому я розповів про саму найшвидшу імміграційну програму Express Entry. Ви зайшли, передивились ваші бали і трошки засумували. Хтось не засумував, у когось все класно там складається з балами і більш нічого не треба. А хтось явно засумував, тому що, ну, мало балів набирається. Але ви вже зробили перший необхідний крок для того, щоб отримати постійне резидентство. Так? Тобто ви підписались на цей канал, ви поставили вподобайки, ви залишали коментарі, і все це було недаремно. Я недаремно кажу, що це перший необхідний крок. Тому що сьогодні я вам надам інформацію, яка вас підбадьорить і яка вам дасть можливість все ж таки, навіть з дуже маленькими балами пройти по цій програмі. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, дізнаєтесь корисну інформацію на моєму каналі. Вітаю, друзі! Так, програма Express Entry, вона з одного боку виглядає доволі таки серйозно, так? Тобто там треба мати якомога вищу освіту, якомога кращу англійську мову, для того, щоб набрати необхідну кількість балів. І ви знаєте, ви вже подивились моє попереднє відео. Якщо ви ще його не подивились, то вам треба подивитись перше відео. Так? Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Тому що це друге відео, воно додає інформацію до попереднього відео. Якщо ви не знаєте, про що я казав в попередньому відео, то вам буде трошки важко зрозуміти, про що я буду казати зараз. Отже, подивіться попереднє відео і потім повертайтесь до цього. Так от, ви зрозуміли, ви бачите, що у вас не виходить все гладко, у вас не набирається достатньо балів для того, щоб вас відібрали з пулу, і ви вже розстроїлись. Але не спішіть розстраюватись, так? Тому що уряд Канади зараз зрозумів, що Відбирати емігрантів тільки базуючись на цих балах недоречно, не зовсім вірно, тому що все ще остається недостаток в деяких професіях. Так? Тобто вони відбирають у тих, у кого там найвищий бал, але це не ті професії, які потрібні на зараз у Канаді. Так? Тобто Канада має зараз необхідність доручати і привозити сюди конкретні професії. І для того, щоб все це змінити, уряд Канади вирішив робити окремі виборки кандидатів з пулу Express Entry. І ці виборки, вони будуть не прив'язані до балів. Так? Тобто ці виборки, вони будуть прив'язані до професій. Що це означає? Це означає, що ви будете конкурувати не за всім білим світом, так? Хто створив собі профайл в Express Entry і у кого є гарна англійська, там і високі бали набирає там за сімейний стан, там за свою освіту. А ви будете конкурувати з набагато меншою кількістю людей, які мають такі ж самі навички, які <laughs> маєте ви, тобто по професії. І уряд Канади окреслив такі професії, я їх назову трошки пізніше. Зараз я просто хочу розповісти, як це буде працювати. І він буде робити окремі виборки по цим професіям. Тобто, в незалежності, у вас може бути наполовину менше балів, ніж у самого там крутого кандидата, так, який є в пулі. Але оберуть вас, а не того кандидата, тому що у вас є необхідні скіли, так, у вас є необхідна освіта в той галузі, яка потрібна Канаді, і у вас є необхідний стаж роботи і необхідний досвід в той галузі, яка потрібна Канаді. І ці раунди, вони зараз будуть проходити паралельно з існуючими, так, тобто паралельно з цими трьома потоками, про які я розповідав в попередньому відео. Це буде як додаткові такі раунди. Але що каже уряд Канади? Це вже воно у них сквозить через всі їхні виступи, що ці сесії, такі сесії, які будуть базуватись на професії, вони будуть все більше і більше схилятись до таких сесій. Так? Тобто вони будуть залучати все більше і більше людей, базуючись на професії, а не на максимальній кількості балів.
І зараз ми з вами подивимося, а що ж це за такі професії, про які я кажу. І знов таки хочу вам нагадати, що посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Я, як завжди, рекомендую всім перейти, почитати самостійно, все це побачити, подивитись, зрозуміти, тому що це стосується вашого життя. Так? Тобто не треба довіряти все тільки блогерам і вірити кожному слову блогерів. Треба самостійно все це перевіряти і бути впевненими. І ще хочу вам, до речі, тут підсказати, що так, там є вимоги до грошей, наявності грошей, вимоги доволі таки серйозні. І уряд Канади підняв ці вимоги. Знов таки, посилання на це буде в описі до цього відео. Ви там можете зайти і подивитися, які вимоги на одну людину, на дві людини, на три людини. Але, друзі мої, <laughs> вас це не буде стосуватись більшості випадків, тому що там є окремі моменти, коли не треба показувати гроші. Так? І ви підпадаєте під таку категорію в більшості випадків, кому не треба буде показувати наявність грошей. Якщо у вас буде job offer тут в Канаді, чи ви приїдете по візі CUAET, у вас є дозвіл на роботу відкритий, тобто там є певні категорії, коли не треба показувати ці гроші. Це я вам кажу, щоб вас не засмучувало. Так, ця вимога мати доволі таки серйозні гроші. Ви можете сказати: "Та де ж я їх візьму?" А от отут, от вам їх і не треба буде показувати. Ну, а ми давайте зараз з вами подивимось, що ж це там за професії такі цікаві, з якою ви можете легко отримати собі канадський піар дуже швидко. Так, дивимось. У раундах запрошень на основі категорій запрошуються кандидати, які відповідають певній категорії, встановленій міністром для досягнення певної економічної мети. Кандидати подати заявку на ПМЖ відбираються на підставі таких критеріїв, як: ну, перший критерій ви всі чудово знаєте, так, тобто це підписка на <clears throat> мій канал, на цей канал, та це постійні вподобайки і залишені коментарі. Без цього критерія ви вже далі можете не йти, мабуть. Це перший критерій. А наступні критерії – це здатність спілкуватися конкретною офіційною мовою і досвід роботи у певній категорії TEER. Тобто для цього року, для 2023 року, відібрані такі професії і такі критерії. Гарне володіння французькою мовою.
Тобто, якщо у вас англійська на гарному рівні, то у вас є великий шанс, що навіть з маленькою кількістю балів вас відберуть і ви отримаєте постійне резидентство. Так? Наступна категорія – це працівники охорони здоров'я. Наступна категорія – професії в галузі природничих наук, технологій, інженерії та математики. Наступна категорія – торгові професії. Маєте, так, ви вже <laughs> для себе зробили поміточку, ті, хто працюють у торговлі, так, торгові професії, потім працівники на транспорті, потім сільське господарство та агропродовольчі професії. Ви бачите, що перелік професій доволі такий різноманітний, так, і багато з вас зараз буде задіяно в роботі, хтось буде працювати в агропромисловому комплексі Канади, хтось працює в торговлі, так, хтось задіян в роботі з транспортом. У вас відкриваються шалені можливості отримати канадське постійне резидентство дуже-дуже швидко. І знов хочу тут підкреслити, що відбирати вас будуть по цій категорії, не базуючись на ваших, я вибачаюсь, щось тут гудить, базуючись не на ваших оцінках, так, скільки балів ви там наберете. Ви можете набрати небагато балів, а відбирати будуть, базуючись на тому, яке ви відношення маєте до цих професій, так, що я перелічив зараз. Тобто, чи у вас є освіта, яка підходить під одну з цих професій, чи у вас є робочий досвід по такій професії, і у вас просто відберуть із пулу і <laughs> запропонують подати документи на отримання постійного резидентства. Хочу знов таки наголосити, що це один етап, так? Тобто по цій програмі вам не треба отримувати від провінції підтримку і вже потім подаватись на постійне резидентство. Ні, ви подаєтесь зразу напряму на постійне резидентство. І уряд Канади гарантує, що ваша справа буде розглянута максимум за 6 місяців. Багато хто отримує постійне це резидентство за 3, 4, 5 місяців. Так? Тобто максимум 6 місяців, але дуже цілком можливо, що це буде зроблено набагато скоріше. Друзі мої, я буду на цьому закінчувати це відео. Я сподіваюся, що інформація корисна для вас. Ну і я сподіваюся, що ви серйозно відноситесь до еміграції до Канади, тому ви вже зробили перший <laughs> необхідний крок, так? Підписка на канал, вподобайка відео і залишений коментар. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!